Добрий день, шановні друзі! Я вчитель біології загальноосвітньої школи першої-другої ступені номер 6 міста Покровська Донецької області. Я приєднуюся до флешмобу «Читаємо колосок». Діти нашої школи є активними учасниками конкурсу «Колосок», бо це цікаві питання, це корисний досвід і такий чудовий журнал «Колосок», який потім можна знайти в нашій бібліотеці. Як ми, вчителі природничого циклу, можемо використовувати матеріали даного журналу в нашій навчальній діяльності? По-перше, ми з вами використовуємо технологію випереджувального навчання. І діти дуже часто, у них виникають проблеми з пошуком інформації, яка для них виявляється занадто складна і незрозуміла, і не відповідає віковим особливостям. Тому на допомогу приходить журнал «Колосок», де статті всі зрозумілі, цікаві і доступні дітям. По-друге, це проектна діяльність. Завдяки журналу «Колосок» ми маємо дуже цікаві теми для проєкту, теоретичний матеріал і навіть запропоновані досліди, які може дитина провести в ході цього проєкту. Тобто знову на допомогу приходить журнал «Колосок». Якщо ви полюбляєте інтерактив, можна провести круглий стіл за матеріалами журналу «Колосок», а можна використати ажурну пилку. Принцип цього методу – навчаючи, вчуся. Тому ви можете взяти декілька журналів «Колосок», організувати в класі змінні групи і дати дітям вільно працювати, де вони будуть отримувати нові знання, обговорювати, задавати питання і виступати в ролі як вчителя, так і учня. Весною в нашій школі проходить тиждень біології. І минулої весни ми проводили квест за матеріалами журналу «Колосок». Діти ходили по станціям, відповідали на питання з журналів і отримували стікери за гарні результати. Ми, викладачі, вчимося все своє життя. Тому іноді, коли відкриваєш журнал «Колосок», виникає думка: о, а я про це навіть і не чула. Тому ми відпочиваємо, працюємо і навчаємося разом з журналом «Колосок». Хочу подякувати всім тим, хто причетний до існування такого корисного, такого потрібного журналу, який вчить бачити природу, відчувати її і любити. Ми читаємо «Колосок».